Привіт! А ти знаєш, де брати безкоштовні ресурси для здоров'я, краси і щастя? Вони доступні всім, але ми про них забуваємо, як і я, <laughs> до речі. Сон – це самий простий і самий дієвіший, потужніший спосіб відновлення. Аюрведа рекомендує лягати спати до 10 вечора і прокидатися зі сходом сонця. Чому саме так? Бо до 2 годин ночі відновлюється наша психіка. Якщо ми в цей час спимо, то ми прокидаємося оновленими, свіжими, щасливими, а коли ми не спимо в цей час, то прокидаємося навпаки вялими, безресурсними. Я знаю, це не завжди просто. Іноді я сама злітаю з режиму, але зараз я нагадую собі, нагадую вам, наскільки це важливо, бо здоровий сон – це здорове тіло, здорові стосунки, краса, щастя, а ми тут для того, щоб бути щасливими і творити наш рай уже сьогодні. І, до речі, в мене є дуже крута медитація для сну. Я її робила лічно для себе. У мене бувають періоди, коли вата виходить в дисбаланс, і я не можу заснути. Тому користуюся нею і ділюся з вами. Якщо вам потрібна допомога у тому, щоб заснути в потрібний час, пишіть в коментарях «Хочу медитацію для сну», і ви її отримаєте. І підписуйтеся. В мене тут корисно, важливо і натхненно.